Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святковим днем четверга, 14 серпня 2025 року. Сьогодні Українська православна церква відзначає День винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього, святкування Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці та пам'ять семи мучеників Макавеїв, їх матері Соломонії та вчителя Єлеазара. На літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 1, вірші з 18 по 24. Слово бо крестное погибающим убо юродство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Писано бо есть: погублю премудрость премудрых и разум разумных отвергу. Где премудр, где книжник, где совопросник века сего? Не убуи ли Бог премудрость мира сего? Понеже бо в премудрости Божией не разуме мир премудростию Бога, благоизволил Бог буйством проповеди спасти верующих. Понеже и иудеи знамения просят, и еллини премудрости ищут, мы же проповедуем Христа распята, иудеям убо соблазн, еллином же безумие, самем же званным, иудеям же и еллинам, Христа, Божию силу и Божию премудрость. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість.
Послання святого апостола Павла до євреїв з 33-го вірша глави 11 по 2-й вірш глави 12. Иже верою победиша царствия, содеяша правду, получиша обетования, заградиша уста львов, угасиша силу огненную, избегоша острия меча, возмогоша от немощи, быша крепцы во бранех, обратиша в бегство полки чужих. Прияша жены от воскресения мертвыя своя, инии же избиени быша, не приемше избавления, да лучшее воскресение улучат. Друзии же руганием и ранами искушение прияша, еще же и уз и темниц. Камением побиени быша, претрени быша, искушени быша, убийством меча умроша, проидоша в милотех и в козиях кожах, лишени, скорбяще, озлоблени. Ихже не бе достоин весь мир, в пустынях скитающися, и в горах, и в вертепах, и в пропастях земных. И сии вси послушествовани бывше верою, не прияша обетования. Богу лучшее, что о нас предзревшу, да не без нас совершенство приимут. Темже убо и мы, толик имуще облежащ нас облак свидетелей, гордость всяку отложше и удобь обстоятельный грех, терпением да течем на предлежащий нам подвиг, взирающе на начальника веры и совершителя Иисуса, иже вместо предлежащия Ему радости претерпе крест, осрамоте нерадив, одесную же престола Божия седе. Що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння.
Інші наруг і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх каменовано, розрізувано пилою, брано на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені, вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. І всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючися пильно в Ісуса, засновника й завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу. Євангеліє від Іоанна, глава 19, вірші з 6 по 11, з 13 по 20, з 25 по 28 та з 30 по 35. Егда же видеша Его архиереи и слуги, возопиша глаголюще: «Распни, распни Его!» Глагола им Пилат: «Поимите Его вы и распните, аз бо не обретаю в Нем вины». Отвещаша Ему иудеи: «Мы закон имамы, и по закону нашему должен есть умрети, яко Себе Сына Божия сотвори». Егда же слыша Пилат сие слово, паче убояся, и вниде в претор паки и глагола Иисусови: «Откуду еси Ты?» Иисус же ответа не даде ему. Глагола же ему Пилат: «Мне ли не глаголеши? Не веси ли, яко власть имам распяти Тя и власть имам пустити Тя?» Отвеща Иисус: «Не имаши власти ни единыя на Мне, аще не быти дано свыше. Сего ради предавый Мя Тебе болий грех имать».
Пилат убо слышав сие слово, изведе вон Иисуса и седе на судищи на месте, глаголемем Лифостротон, еврейски же Гаввафа. Бе же пяток Пасце, час же яко шестый. И глагола иудеом: «Се царь ваш». Они же вопияху: «Возьми, возьми, распни Его!» Глагола им Пилат: «Царя ли вашего распну?» Отвещаша архиереи: «Не имамы царя, токмо кесаря». Тогда же предаде Его им, да распнется. Поемша же Иисуса и ведоша. И, нося крест свой, изыде в глаголемое Лобное место, еже глаголется еврейски Голгофа. Идеже пропяша Его, и с Ним ина два, сюду и сюду, посреде же Иисуса. Написа же и титла Пилат, и положи на кресте. Бе же написано: Иисус Назорянин, Царь Иудейский. Сего же титла мнози чтоша от иудей, яко близ бе место града, идеже пропяша Иисуса, и бе написано еврейски, гречески, римски. Стояху же при кресте Иисусове Мати Его и сестра Матери Его Мария Клеопова и Мария Магдалина. Иисус же, видев Матерь и ученика стояща, егоже любляше, глагола матери Своей: «Жено, се сын твой». Потом же глагола ученику: «Се мати твоя». И от того часа поят ю ученик восвояси. По сем ведый Иисус, яко вся уже совершишася, да сбудется Писание, глагола: «Жажду». Егда же прият оцет Иисус, рече: «Совершишася», и преклонь главу, предаде дух. Иудеи же, понеже пяток бе, да не останут на кресте телеса в субботу, бе бо велик день тоя субботы, молиша Пилата, да пребиют голени их и возмут. Приидоша же воини, и первому убо пребиша голени, и другому распятому с Ним. На Иисуса же пришедша, яко видеша Его уже умерша, не пребиша Ему голеней. Но един от воин копием ребра Ему прободе, и абие изыде кровь и вода.
И видевый свидетельствова, и истинно есть свидетельство его, и той весть, яко истину глаголет, да вы веру имете. Та скоро побачили його первосвященики та слуги, закричали: «Розіпни, розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жадної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус отвіту. «Зо мною не розмовляєш, — каже йому Пилат, — чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященики: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце бо, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському.
А при хресті Ісусовім стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Євангеліє від Матфея, глава 10, вірші з 32 по 36, глава 11, вірш 1. Всяк, иже исповесть Мя пред человеки, исповем его и Аз пред Отцем Моим, Иже на небесех. А иже отвержется Мене пред человеки, отвергуся его и Аз пред Отцем Моим, Иже на небесех. Не мните, яко приидох воврещи мир на землю. Не приидох воврещи мир, но меч. Приидох бо разлучити человека на отца своего, и дщерь на матерь свою, и невесту на свекровь свою. И врази человеку домашнии его. И бысть, егда соверши Иисус заповедая обеманадесяте ученикома Своима, прейде оттуду учити и проповедати во градех их.
Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Усім гарного святкового дня, миру і добра!